Фармадол таблетки від головного болю.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже доєднався Микола Давидюк, політолог. Микола, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
А я традиційно ми з тобою в кінці тижня там обговорюємо якісь процеси і тенденції, часто дуже тривожні у внутрішній політиці. Це не означає, що ми не бачимо конкурс, так званий конкурс на керівника АРМА або всякі корупційні справи. До них ще дійдемо, я сподіваюся, точно. Але сьогодні я пропоную зосередитися на зовнішніх питаннях. Це саміт НАТО, це надзвичайно важлива історія зараз. Саміт відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі, і в Україні є дуже великі побоювання, що е, цей саміт може стати Бухарестом два, ну, тобто цей Бухарестський саміт у дві тисячі восьмому році, коли для України фактично були закриті двері до НАТО. А скажи, будь ласка, які, чи є в тебе якісь подібні побоювання і що ти очікуєш від цього саміту?
Ну, я зараз бачу точно, що вся ситуація в прогресі, ще в розвитку, є п'ять днів для того, щоб ще їх відпрацювати. двадцять з хвостом двадцять три країни, які публічно заявили про те, що вони підтримують Україну і наш вступ до НАТО. Зеленський зараз в турі намагається допереконати всіх, кого можна. Ну, от, з, з різною успішністю, тому що там, якщо брати Байдена, то е, спроби посадити його на шпагат, ну, насправді, не найкращі політичні трюки, чи там призначення Думи, да? Тобто, яку Байден каже, о, супер, я її пам'ятаю ще з виборів, коли вона мене мочила там в, в одному з інформаційних агентств з деякими сумнівними так званими депутатами. Ну, от, тому тут сумнівна історія. Ну, от, і взагалі, хто там привів цю думу, то і насправді є зрадник і найбільше не хоче вступу України в НАТО. Ну, от, але якщо говорити про такі країни, як Туреччина, суперуспішний візит. Тобто, коли Ердоган виходить і каже, що Україна має бути в НАТО, це ознаки суперкласної проведеної дипломатичної переговорної роботи. Коли президент, який був разом з Орбаном в корзині, явно тих, хто проти нас, а тут публічно заявляє, то це, ну, скажімо так, добавляє шансів. І я думаю, що ось цей політичний тур, в якому зараз Зеленський до, до якраз таки початку саміту НАТО, він може дати неочікувані кілька країн, яких ми не сподівалися. Але найголовніше – це переконати Сполучені Штати. Ну, от і побоювання деяких країн, які бояться ядерної ескалації зі сторони Росії.
Ось це якраз таки дві, дві найбільші головні історії, бо якщо, наприклад, порівнювати з Бухарестом, хоча посол Сполучених Штатів при НАТО каже, що ні-ні-ні, це не Бухарест, і Столтенберг теж вийшов, сказав, що є три пункти. Ну от, теж до них є, є питання, типу, ми за швидку реінтеграцію, тому створюємо Раду Україна-НАТО, щоб вона роками могла займатися питанням євроінтеграції. Нам це не підходить. Але тоді Буш був сто відсотків за нас. І ми бачили, що Буш приїхав в Київ, я пам'ятаю, як вони тоді ходили в музей Тараса Шевченка, разом за руку повіз Ющенка в Бухарест, а проти була тільки Меркель і Ніколя Саркозі, тобто якраз е, путінські лобісти всередині Європейського Союзу визнали те, що вони не хочуть бачити Україну, вони повелись на путінський шантаж, типу, що він може напасти на Крим і на Донбас, але це вже сталося. Тому якраз сьогодні треба, е, що називається, виправити історичні помилки і все-таки дати чітку дату вступу, дати там умовних три-п'ять критеріїв, да, у нас зараз там в Євросоюзі сім критеріїв залишилось. Дайте нам критерії. Ну, очевидно, що там буде корупція. Ну, яйця по сімнадцять в центральному офісі НАТО, напевно, ніхто купувати не буде. Тобто з цими корупціонерами Україні не по дорозі. Але виявляється, що такі корупціонери, типу там закупщики, воєнкоми, вони то самі живуть в країнах НАТО. Це так само, як і з політичними корупціонерами, які б завжди були проти вступу в Є С. Але от візьміть фракцію О Пе Зе Же, всі ж вони втікли в Європу, хтось в Відень, хтось в Монако, хтось втік в Чехію, там, хто, хтось, хтось в Карлові Вари, чи там в Баден-Баден, але всі вони в Європі. Тобто ті, хто тут засівали, що Європейський Союз зло, втікли туди, так само з НАТО. Найбільші корупціонери, які заважають нам пройти в НАТО, вони сидять в країнах НАТО. Ну, от, так.
В мене, та, в мене буквально кілька уточнень. От ти сказав, не хочу зараз окремо зупинятися на Олені Думі, яку призначили керівницею АРМА, але ти сказав, той, хто її призначив проти НАТО, ну хтось з Офісу президента, очевидно, її пролобіював, і Денис Шмигаль підтримав це рішення. Це так, для розуміння. Ми до цієї теми ще повернемося після саміту НАТО, так точно. Другий момент мене трошки як тригернув, да? Ти сказав про те, що ось ще один президент, хто був проти, тепер, так би мовити, в корзині за. Ти мав на увазі Реджепа Таїпа Ердогана. Слухай, Микола, ну я тут не погоджуся, що прямо Ердоган був проти того, щоб Україна була в НАТО. Ердоган переслідує інтереси Туреччини, а там уже як карта ляже, чи ні?
Ну, скажімо так, як мінімум до цього публічні політичні очікування були на стороні того, що більш за все він буде або нейтральним, або пропутінським. І ось тут цей візит, хоча я, я от за, за кілька днів уже там до, навіть до старту ось цього великого турне говорив, що і Угорщину, і Туреччину можна буде переконати. Це дві країни, які, ти сто відсотків правильно кажеш, що вони шукають свій персональний інтерес. Ну от один з керівників, заступників керівника офісу взагалі навіть публічно сказав, що Ердоган, не Ердоган, а цей Угорський президент Орбан, що він, власне, чи він там президент, лідер,
При, при, прем'єр, так. Угу.
да, що він взагалі там нагрів руку собі там на півтора мільярди доларів на будівництві російської атомної станції. Ну, не знаю, наскільки це правдиво, там можна заміряти в порівнянні з фінами, вони теж строїли російську атомну станцію, просто вартість енергоблоку де скільки коштувала, там можна вийти на скільки, бо фіни явно б не крали. Але, типу, якщо навіть він говорить такі цифри, то я думаю, що знайти персональний інтерес угорського Ердогана ми б точно змогли, ну, типу, відправили б до нього пару ось цих закупщиків, і вони б йому явно все зробили. Ну, навіть якщо без жартів, то їх ціль зрозуміла, і вона дуже спрощена, дуже часто до примітивної персональної корупції, як мінімум в Угорщині. В Ердогана геополітичні, але регіональні цілі. Ось тут дуже важливо переконати внутрішній кістяк, який, ну, бачить Росію корисною для себе, все ще бачить. І це є проблема. Ну, наприклад, ми кажемо, от ви вступите, доб'єте Росію, Росія розвалиться, і Китай там поглинає геополітичний вплив Монголії чи там середнього, Середньої Азії. Типу, хто зможе зайти туди, щоб, типу, не впустити. Ну, от і нам треба цю карту теж запропонувати, бачити. Ну, ми скажемо, ну, Туреччина може зайти. І Китай це не отримає. І турки будуть, ви з турками в гарних відносинах, турки в НАТО, вони для вас контрольовані. Наприклад. Ну, от, але це треба проговорювати і показати, і знову ж таки, треба показувати альтернативу. Якщо зараз показати альтернативу, якщо нам дають ось ці балканські сценарії, де ти тридцять років ідеш кудись і не приходиш, це Азія. Тобто, де важливий сам процес, а не результат. Ми все-таки європейці, і захід європейці, і ну, взагалі західна філософія, вона про результат, а не про
А, Микола, ну, ми знаємо, що якби головний гравець цієї всієї гри політичної, а безумовно, що е, шлях України до НАТО – це політичне рішення буде, чиєсь. І е, як би там нас не переконували різні політичні коментатори і дипломати, що е, кожен голос в НАТО рівний тридцяти однієї країни, ми знаємо, що це не так, що більшість все-таки країн орієнтуються на Сполучені Штати Америки, в принципі, як і в наданні е, зброї, ми пам'ятаємо на прикладі танків. Але Сполучені Штати Америки е, мовчать. Ну як? Так, я розумію, була заява посла США в НАТО про те, що ні-ні-ні, це не буде Бухарест, що це буде щось інше. Але от я скажу, що я днями розмовляла з, є така Андреа Калан, це е, офіційна представниця Держдепу США, і я, знаєш, я з нею говорила хвилин п'ятнадцять, я ставила їй прямі питання: так ви бачите Україну в НАТО чи ні? На що вона мені відповідала: ми бачимо Україну безпечною, процвітаючою, незалежною країною. Я не почула чіткої відповіді, що Сполучені Штати Америки готові бачити Україну в НАТО навіть після війни. І ми усвідомлюємо, що якщо просто ось цю вони тезу скажуть, що так, ми готові, це буде дуже потужний сигнал для Кремля. Але поки що виглядає так, що вони не готові цю тезу озвучувати. Чому?
Ну, я дум-, я думаю, що ось це розуміння геополітичне світу з Росією, воно ще в Вашингтоні залишається. Перше. Друге, нам треба перестати нахрапом намагатись переламати Байдена. Так не працює. Він насправді яструб і п'ятдесят років в політиці, супердосвідчений президент. Не треба намагатися його переламати. Так, це може спрацьовувати з деякими європейськими президентами, там, я не знаю, азійськими президентами, африканськими президентами, але він явно не той, кого можна отак, от, типу, а ми зараз тебе це. Тобто ось ці штуки треба припинити. Навпаки, якщо аналізувати його психологічно-політичний портрет, то це якраз людина, яка дуже багато вирішує в особистих зустрічах, людина, яка дуже багато вирішує е- кулуарно. І на, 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 на політику є дуже гарна стаття, яка розбирає Байдена ще як віце-президента і демонструє його, чим він відрізняється від Обами, то там якраз таки те, за що його критикував Обама, це персональні зустрічі, це е- розмови, в тому числі з ворогами і з конкурентами, і це якраз таки конкретика, конкретика, яку готові запропонувати. То нам зараз якраз ось це треба з ним зустрічатися, не критикувати його, зустрічатися з ним і пропонувати розуміння, бо е, геополітично так треба, можна переживати за всю планету і за роль Росії як стримувача Китаю. Але якщо таким е, меседжем користуватися, то як тоді, наприклад, Фінляндія стала? Або як, наприклад, тоді Туреччина свого часу на противагу Радянському Союзу стала? Тобто, насправді, потрібно шукати кейси, демонструвати і чисто ось таким сократівським діалогом переконувати пункт за пунктом, демонструвати, що давайте спробуємо, давайте подивимось, ми вас не підвели, ви нас не підвели, ми друзі і партнери, і ця війна це продемонструвала. Україна не порушувала ні цінностей, ні стандартів. Тому зараз сказати, що нас викинуть за борт, ну це буде виглядати слабко. Для нього це буде виглядати як другий Афганістан. Якщо Україну не беруть в НАТО, а тоді весь світ подивиться і скаже, окей, а для чого тоді це все було? Для чого всі ці політичні танці навколо ось цього натівського вогнища? Ну, типу, в чому ось цей культ, для, яка ціль його? Просто погратися, подражнити, підняти ставки в торгах з Росією. Ну, давайте чесно, а хіба ставки з Росії хоч раз були високі? Просто Росії дозволяли красти ті мільярди газ, газонафтові, які вони заробляли. І Росія все влаштовувала. Ось тому я, я бачу зараз, що нам треба допереконати. Є дійсно п'ять днів вікно можливостей, суперпереговорів, які можуть історично змінити Україну, які можуть історично змінити власне, ці розклади, де Україна перейде з корзини країн сірої зони в корзину країн європейських, західних от, країн, в яких ми, власне, хочемо бути рукопожатних в світі. Ось це наше завдання.
Та вже не п'ять днів, вже менше залишається. Що залишається сьогодні субота, неділя, понеділок, ну і три дні залишається. І у вівторок вже, вже саміт НАТО. Ось ти сказав таку тезу, що не треба тиснути на, на Байдена. А чи треба до нього дослухатися? І, і як дослухатися, і як демонструвати те, що Київ до нього дослухається? А ми вже вдруге за останні, здається, півтора тижні чуємо з Білого дому тезу про те, що Україна буде в НАТО тоді, коли вона зробить е, реформи. При цьому ми знаємо, що реформи для кожної країни окремі, і е, для України це теж якийсь окремий там пакет реформ і вимог. Е, це ж не, не, неспроста вже вдруге з Білого дому звучать тези про, про корупцію, про реформи. Як варто на це Києву реагувати?
Ну, треба було просто перед виїздом в НАТО не Думу назначати, а треба було реально показати, що ми з цим боремося. Насправді, це ж теж меседж, з яким ти виїжджав з дому. Тобто, на що ми налаштовані? І, ну, три, три пункти. Це закупки, це корупція і це стандарти НАТО військові. Третє, останнє, залежить від нас обох. Чим більше вони будуть постачати, тим більше тут буде військових стандартів. Нам просто переписати ці доктрини, ну, типу, нічого, нічого не варте. Е, питання корупції закупок, да. Але треба було, ну, знову ж таки, так як в серіалі, взяти найбільших корупціонерів і посадити. І з меседжем, що вони в клітці, виїхати на саміт НАТО, сказати, дивіться, я, я борюсь з корупцією. Це, це важливий меседж. Він персональний. І тут дійсно треба це, треба це зробити. Ну, от, ну, не знаю, можливо, за три дні так і станеться, але <laughs> поки що сумнів дуже великий.
Ні, ну, ну в суддів вихідний, і суди не працюють, мабуть.
Ну так, у нас такі судді, що потім самих суддів ще ловлять. От, тобто, оце, оце проблема, тому що в НАТО військово-політичний блок, і в цій політичній частині корупція – це домінуюча проблема. Олігархи – це домінуюча проблема. Ну от, з ними теж нічого не зроблено. Вони тихенько сидять, але вони є, і всі це знають, і що вони голову піднімуть, тільки війна завершиться. При, при деяких інституціях, які будуть відверто слабкими після завершення війни. Да, буде суперсильні Збройні Сили України, і це логічно, і нормально, і правильно. Да, будуть сильні там деякі інші інституції, які брали участь у війні, але багато з них, з інших інституцій ослабло, насправді. Багато хто впало в дику корупцію, для прикладу, та ж сама суддівська система. Ну вони зараз крадуть так само, як при Януковичі.
Вони, вони на, на, насуджують просто на мільярди доларів перерозподілу. От, і це, оце не найкращий меседж, це не найкращий якраз таки посил нашим західним друзям. Байдена ціль проста, він же тоді нам послав два меседжі одночасно, в два дні. І от там нам треба було відповісти, ти за одне чи ти за друге. Ми кажемо, ми знаємо, що відповідають. Ми вам візьмемо корупціонерку і антиагітаторку з президентських виборів, назначимо на управління на десятки мільярдів доларів активів. Ви ж казали, що вам тяжко гроші е, передавати нам, так ми вам покажемо, що свої ми будемо взагалі в кишеню виводити. Ну, скажуть, окей, ми вас почули.
Так, це справді, це, це, це був справді епічний момент.
От, ну,
Людина, яка брала участь в дискредитації сина Байдена в Україні, призначають керувати армою, і після цього до Байдена з такими претензіями: ей, а чому ти мовчиш? Ну давай, скажи щось на підтримку України. Це, це дуже красномовно в такій, в такій дуже негативній конотації. А, добре, дивись, а, а, насправді я читала два дні тому, також висловився стосовно своїх очікувань по саміту НАТО Кирило Буданов, очільник української розвідки, і він сказав таку тезу, що українців, очікування українців саміт НАТО розчарує, що там буде дуже багато слів, але там не буде якихось результатів. Ну, ми насправді не знаємо, бо слова Буданова, вони теж не завжди справджувалися, давайте будемо відвертими. А, але, Микола, а що персонально для тебе буде після саміту розчаруванням? І ну, на що ти, зрештою, сподіваєшся? Та, ми розуміємо, що в НАТО навряд чи запросять, але от на, на, на що ти сподіваєшся? Якась золота середина?
а я думаю, що ці дні все рівно можуть бути ефективними, дні і ночі. Тоді, якщо вже їх не п'ять, то хоча, то хоча б працювати ще ночами, щоб все-таки вийти на той результат, який нам треба. Ця стратегія з публічними переконаннями і підпиранням частково має місце. Ердоган показав, що тут можна працювати. Якщо ми дійдемо, наприклад, до тридцяти і буде, наприклад, Сполучені Штати і ще хтось один, зможемо спробувати переконати. Як мінімум там за столом переговорів розраховувати на певний люфт прийняття рішень саме там, коли всі зберуться. Бо насправді, якщо говорити про саміт, то і Столтенберг казав, що частина формулювань буде присутня уже на саміті, і там вона вирішиться самими лідерами країн. Ось там буде певний відсоток, який буде вирішуватися. Тому якщо ми зараз зберемо ось всю цю колоду публічних заяв, хто за нас за, і там один-два буде проти, то там допереконаємо. Я вірю в те, що поки що ще все не вирішено. Немає остаточного «ні». Бо остаточне «ні» невигідно політично натівським лідерам всередині їхніх країн.
Вони просто скажуть, ви Україну розводите як котятко сліпе і просто використовуєте. І вони так це скажуть. І частково будуть праві. Тому нам, на, нам, нам, розуміючи це, треба це використати правильно політично. Зараз чисто політична гра почалася. Там вже ці стандарти, вони десяті. Вони своїм, своїх стандартів НАТО сюди, на цю територію, привезли і допомогли нам боротися більше, ніж половині своїх країн, які вже в НАТО. Ось це важливий момент. Я думаю, що справедливо було б, тому що ми зараз працюємо, ми в прогресі. Як країна, да, ми ще допрацьовуємо, тобто ми не здалися. Я думаю, що справедливо було б забрати П Д Ч і сказати, що по завершенню війни три пункти, але з чіткою, е, з чіткими критеріями. Там, умовно, олігархи, корупція, там, суди, закупки, да? І все, типу, і кажуть, робите, наступний саміт приїжджайте, не робите, гріш вам ціна, значить вам Дума, там яйця по сімнадцять, значить іспанський воєнком вам дорожчі. Значить, ви не хочете. Тоді говоріть своїми людьми. Поясніть ним, що через оцих трьох вас не взяли. Тоді буде справедливо. Але якщо нам зараз дадуть розмите формулювання, що при відкритій двері, при відкритому вікні можливості залишаються перспективно можливими, ось таке формулювання до одного місця, хай собі його залишать. Тільки просто в наступний раз, коли буде йти Росія, тут будуть відкриті двері і скажуть, ідіть туди. От ідіть туди, ми нічого робити не будемо. І хай це теж буде справедливий альтернативний меседж. Бо думати, що кожен раз ми, брама Європи, будемо їх захищати від цієї безглуздої, тупоголової азійщини, яку Путін провадить, постійно погрожуючи ядерною зброєю, ми теж закінчуємося. Ми теж закінчуємося, як люди просто. І тому зараз гратися з нами в такі ігри, ми не Китай, у нас нема півтора мільярди людей, якими ми могли сто мільйонів сюди, сто мільйонів туди. І просто восьмий рік, окей, погралися. Ви допустили помилку, всі ось ці натівські великі сивочолі керівники допустили помилку, бо не було б тоді ось цієї Меркелівщини. Ця внучка Путіна, вона це все зробила. Бо потім війна одна, війна друга, і далі кризис по всій Європі. Зараз вони бігають і кричать, у нас інфляція на мільярди, на трильйони. А ми кажемо, так подождіть, це що, в нас причина інфляції чи в ваших рішеннях?
Слухай, Микола,
Ви Путіна ще кормили до, до двадцять другого року грошима по триста мільярдів кожного року. От вам і трильйони за десятки років.
Слухай, Микола, ну я не хочу там, по-перше, історія не терпить умовного способу, а по-друге, я не хочу виступати адвокатом Меркель, але наскільки, наскільки ось ці тези виправдані, коли і від Меркель, і від її прибічників а, звучать такі наративи, що якби тоді дозволили Україні вступити в НАТО, то війна би почалася раніше, і тоді Україна була абсолютно не готова.
Ну, добре, що Меркель до всього була готова і від Путіна отримувати політичні бонуси і брехати на Заході, що вона своя. Ну от, а я, я скажу наступне, що Не, не треба умов, умовні речі говорити. Вступила б, не вступила б. Є речі, є країни, які вступили. Ідеологічні вороги Путіна повні. Польща і три країни Балтії. І що сталося? На кого з них він напав? Навпаки, він напав на Грузію, на того, хто не вступив. Забрали б нас з грузинами, ньому не було б куди нападати. В нього далі була б, залишалася Фінляндія, яка вже була на руху в НАТО, в нього залишалася Японія, Казахстан. На Японію він би боявся напасти, Казахстан уже потрошки рухався в сторону Китаю. Це була б китайська проблема, і вони б її точно вирішили. Все, його б обмежили просто як психічно хвору людину, оділи б цю гумінну рубашку, і все, і він би в ній ходив. І був би нормальний, рукопожатний, напівліберальний путінський президент.
До речі, дуже До речі, дуже показово він тоді напав на Грузію одразу там за, за кілька місяців після саміту, саміту НАТО в Бухаресті.
Бо вони продемонстрували слабкість. І він сказав, я бачу, що ви слабкі, ви нічого не зробите. І от в, в самий брутальний день Олімпійських ігор, свято миру всесвітнього, яке як альтернатива війна, він взяв напав. Тому що Путін про війни, про кров, про каліцтво, про страждання. Ну от якщо ми говоримо про суперсильний блок, принциповий і базисний, то от якраз таки приймайте рішення, які будуть суперечити путінській логіці, а не йому підігрувати. Ну, просто уявіть, наскільки ницо і принизливо десятками років бути в управлінні людини, яка навіть не переобиралася в своїй країні і прийшла до влади шляхом олігархічного консенсусу. Взагалі питання, чи він легітимний там. А тут весь світ, весь Захід йому поклоняється, вибачте, великий Путін. Та шматок лайна цей Путін і Збройні Сили України це продемонстрували, порвали його просто в клоччя на полі бою. І політично ми це доведемо. І ось це якраз таки буде головна наш, головний наш вклад в історію людства, тому що ми цих диктаторів знищуємо, в нас немає ні каплі страха в наших очах, і ми якраз таки розуміємо, як це зробити. І ось це буде наш вклад, в тому числі при вступі в НАТО.
Микола, дякую за таку ранкову бадьору розмову, я би сказала. Микола Давидюк, політолог.
Давай на, гар, на гарній ноті, пів секунди, давайте на гарній ноті завершимо наш ефір, а то про Путіна і про все це. Давайте привітаємо нашого головнокомандуючого Залужного, у нього сьогодні п'ятдесят років, і це якраз таки супер крута, надихаюча і з однієї сторони і дата, і дійсно велика подія. І мені здається, що якраз таки такі люди роблять нашу історію, такі люди роблять нашу перемогу. Тому з днем народження.
Так, і, мабуть, Залужний – це точно кошмар Путіна. Я, до речі, долучаюсь до, до вітань, і я бачу, що наші глядачі і слухачі в коментарях теж вітають Валерія Залужного.
Це правда.
Тоді завершуємо на хорошій ноті. Микола Давидюк, політолог, був на хвилях Радіо ен ве. Ми говорили передусім про перспективи України в НАТО, і ця доля фактично вирішиться вже за, за три дні на саміті у Вільнюсі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.